Якщо ти коли-небудь ловила себе на думці, от би з ним поговорити, але як? Тоді залишайся. Сьогодні розкажу, як легко та природно розпочати розмову з хлопцем, навіть якщо ви ще майже не знайомі. Почнімо. Не шукай складних слів, найкраще працює звичайне «привіт». Додай щось про ситуацію навколо. «Привіт, ти теж чекаєш на лекцію? Мені здається, я тебе вже десь бачила». Звучить просто, але саме з таких слів починаються цікаві знайомства. Шукай щось, що вас об'єднує: подія, локація, заняття. Ти давно займаєшся в цьому залі? Мені тут усе ще незвично. Це твоя пляшка з прикольним дизайном? Де взяв? Такі питання не виглядають дивно, бо вони доречні саме тут і зараз. Якщо відчуваєш впевненість, трохи жарту може зробити момент незабутнім. Я мала сьогодні поговорити з цікавою людиною. Схоже, це ти. Кажуть, випадкові знайомства найкрутіші. Перевіримо. Легкий гумор завжди розряджає атмосферу. Головне, не переборщи, просто відзнач щось, що дійсно кинулось у вічі. Класна футболка, ти фанат. Ти дуже впевнено тримався на презентації, часто виступаєш. Комплімент плюс. Питання – чудова формула для старту. Іноді краще сказати чесно. Я подумала, що ти цікаво виглядаєш і вирішила познайомитись. Це звучить сміливо, але саме щирість часто найбільше зачіпає. Головне – будь собою, не треба грати ролі. Розмову з хлопцем почати не так складно, як здається. Сприймай це не як виклик, а як шанс дізнатися щось нове. І про нього, і про себе. Пиши в коментарях, які з цих способів ти вже пробувала або що спрацювало для тебе. І не забудь підписатися, буде ще багато корисного.